Якщо дивитись на статистику по українському бізнесу, то вона доволі контроверсійна. Бо з одного боку вже більшість повністю або частково відновили свою роботу та піднімають заробітні плати до довоєнного рівня. Але з іншого боку також збільшується частка тих, хто скорочує персонал. Ну і власне за рахунок цих коштів і збільшуються заробітні плати. Якщо говорити більш макроекономічними категоріями, то Світовий банк пророкує Україні мінус 45% ВВП за підсумками 2022 року. А для того, щоб продовжувати нашу боротьбу, платити зарплату лікарям та військовим, бізнес має працювати, сплачувати податки та забезпечувати людей роботою. Як казав наш міністр фінансів, свою армію має годувати своя економіка. І це доволі непросто, оскільки з 24 лютого 5 мільйонів українців втратили роботу. Одним словом, бізнес треба стимулювати, щоб він міг працевлаштовувати людей та сплачувати податки. У цьому відео розберемо, які є можливості отримати гроші на свою справу. У моєму списку є варіанти як для всіх українців, умовно, прийди з нормальним бізнес-планом та розрахунками і можеш отримати кошти, так само і варіанти для вже працюючих бізнесів на мільйони гривень. Поїхали! Наймасштабніша така програма – це державна «Є робота». Вона охоплює майже всі сфери бізнесу і спрямована на працевлаштування українців та створення нових робочих місць. До речі, вона дуже нагадує програму AmWorks із серіалу «Картковий будинок». Там президент вирішив, що буде боротись з безробіттям шляхом прямих доплат бізнесу. Умовно, держава платить бізнесу, якщо той бере на роботу безробітного американця. І таким чином держава не витрачає свої гроші на доплати по безробіттю, бізнес сплачує податки, а люди працюють. Всі щасливі. Перший варіант, так би мовити, база. 250 тисяч гривень можна отримати на свою справу. Така опція доступна майже всім українцям. Треба лише правильно подати заявку через Дію, прописати нормальний бізнес-план і привести достойні розрахунки. Кошти можна буде витратити на придбання чи лізинг обладнання, закупівлю сировину чи орендну плату. До речі, всі консультації можна пройти в Ощадбанку та центрі зайнятості. Вони, власне, і відбирають претендентів та передають їм гроші. До речі, ці кошти повертати не потрібно, оскільки мова йде про грант. Але підприємець має створити хоча б одне робоче місце, стабільно працювати 3 роки та стабільно сплачувати податки. Другий варіант, він більш серйозний, до 8 мільйонів гривень може отримати підприємець, але такий грант буде видаватись суто існуючому вже бізнесу, який хоче запускати нові проекти у сферах переробки. Витратити гроші можна на придбання, доставку та введення в експлуатацію Верстатів та технологічного обладнання. До речі, умовою для отримання цього гранту тут буде вже створення 25 робочих місць, і так само треба буде 3 роки стабільно працювати та сплачувати податки. Щоправда, претенденти мають врахувати, що їхній власний внесок у цей майбутній бізнес або майбутній новий проект має бути 30%. Але і тут держава готова допомогти та запропонувати пільгові кредити 5, 7, 9. Заявку на такий грант також можна зробити через Дію. Далі в нас ідуть агропроекти. Наприклад, на висадку саду можна отримати до 10 мільйонів гривень. Звичайно, що така опція доступна не всім українцям, а лише ФОПам та юридичним особам, які або мають у своїй власності землю, або мають право розпоряджатись нею протягом наступних 7 років. За умовами програми, підприємцям, які створять першу 1000 гектарів садів, держава компенсує 70% вартості проекту, всім іншим 50%. Рішення про надання цього гранту приймає Міністерство аграрної політики. Воно, власне, і курує цей процес, прописало весь грант, всі умови, які культури можна вирощувати, скільки працівників, на які культури потрібно буде брати на постійну і сезонну роботу. Обов'язкова вимога – це те, що у вас має все бути офіційно. Офіційне працевлаштування, стабільні виплати податків. Якщо щось піде не так, держава може просто забрати у вас гроші. Учасники цієї грантової програми повинні працювати не менше 5 років. Подати заявку можна так само через Дію. Другий агроваріант – до 7 мільйонів гривень на створення теплиці. Такі гранти також будуть видаватись лише ФОПам та юридичним особам, які або мають землю, або мають право розпоряджатись нею протягом наступних 7 років. Держава готова компенсувати до 70% вартості побудови теплиці площею до 2 гектарів, а на її будівництво відводиться 1 рік. Умовою отримання гранту є створення 40 робочих місць. Також потрібно працювати мінімум 3 роки після завершення будівництва та сплачувати податки. І знову ж таки, якщо умови будуть не виконуватись, держава буде забирати свої гроші. Далі в нас ідуть різні технологічні історії. Наприклад, Український фонд стартапів готовий видавати до 8 мільйонів гривень на нові ідеї. Кошти можна витратити на заробітну плату працівників, консультаційні послуги, обладнання, устаткування для виробничих цілей та досліджень, а також на просування продукту. І тут важливо, що стартапи на різних стадіях розробки можуть отримати різну кількість грошей. Наприклад, на етапі Pre-Seed розмір гранту буде до 25 тисяч доларів у гривневому еквіваленті. А якщо стартап вже має готовий продукт, то його засновники можуть претендувати на 50 тисяч доларів. Загалом стартап може отримати до 75 тисяч доларів на поточну діяльність, до 10 тисяч доларів в межах інноваційного ваучера, а також до 10 тисяч доларів на навчання в одному з акредитованих фондом акселераторів. Заявку також можна зробити через Дію. Гранти для стартапів від Google.
Фонд підтримки українських стартапів від цієї міжнародної корпорації виділив 5 мільйонів доларів на підтримку українського бізнесу. Гранти можуть отримати близько 50 компаній, які були засновані та базувались в Україні до 24 лютого. Отримати грант можуть стартапи, продукти яких пройшли стадію тестування та мають вже перевірену прибутковість. Сума гранту до 100 тисяч доларів. До речі, перші 17 українських стартапів вже отримали свої гроші. Наступний варіант, який особисто мені дуже подобається, гранти на проекти, які наближають перемогу до 35 тисяч доларів. Готові видавати бізнесам, які створюють проекти у сферах оборони, кібербезпеки або працюють у сферах інфраструктурної відбудови чи охорони здоров'я та освіті. В пріоритеті, звичайно, що проекти, які створюють дуже інноваційний продукт, якому немає аналогів на ринку і які дійсно допомагають нам боротись з агресором. З отриманої суми 25 тисяч доларів можна витратити на діяльність компанії, а до 10 тисяч доларів на оплату послуг одного з акредитованих акселераторів. І, до речі, на цю програму можна подаватись без дедлайну. Організатори завжди очікують ідеї, які дійсно наближають перемогу. І також на цю програму можуть подаватись не лише підприємці, але й звичайні громадяни, які обіцяють офіційно зареєструвати свій майбутній бізнес. До 60 тисяч євро можуть отримати українські стартапи від Європейського Союзу. Шанс на це мають близько 200 українських стартапів, а також малих і середніх підприємств. Крім того, мережа стартап-асоціацій надаватиме безкоштовні консультації та допомагатиме шукати партнерів. Основна мета цієї грантової програми – інтеграція українського бізнесу у європейський ринок і підтримка української економіки. До 15 тисяч доларів для бізнесу на прифронтових територіях. Малий та середній бізнес, який належить внутрішньо переміщеним особам або жителям прифронтових територій, де не ведуться, звичайно, що активні бойові дії, можуть претендувати на цей грант. Програма діє на території східних і південних областей, які знаходяться, звичайно, що під контролем України. Головна ціль програми – збереження діяльності бізнесу, відновлення або створення нових робочих місць для внутрішньо переміщених осіб, які постраждали від війни. Гроші можна отримати на релокацію бізнесу у більш безпечні регіони України, на відновлення пошкодженої інфраструктури та активів або переорієнтацію бізнес-діяльності для виходу на нові ринки збуту. Гранти від usaid або від американського народу. Отримати від 25 до 75 тисяч доларів можуть неурядові організації та ФОПи або приватні підприємства. Програма спрямована на розширення присутності українського бізнесу на іноземних ринках та участі у різних міжнародних торговельних заходах, включаючи закордонні місії, участь у виставках, конференціях, конгресах та інших заходах. Це все, що я хотів розповісти, це всі основні можливості для бізнесу. Обов'язково всі лінки залишу в описі. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Побачимось!